Я хотіла повеселитись, а він мені про майбутнє навалював. Історія про те, як корнішон запудрив мені мозок. Щоб згадати, як ми познайомились, мені прийшлось перерити архіви в голові так, наче це було реально років 30 назад.
Привіт, Альцгеймер.
Я завжди розповідаю, що Доха у мене був експериментом. Ну, було мені цікаво перевірити, чи дійсно корейці такі, як нам впарюють через цю айдольську історію. Ну і де ще шукати, звичайно, на сайті знайомств. Назву не скажу, потім скажете мені дякую. Я зустрічатись ні з ким не збиралась, я просто хотіла попереписуватись і все. Нагадую, що на той момент я жила з подругою в Англії, куди доїхати, звичайно, можна, а ось поїхати назад вкрай важко.
селі,
Ну а Доха навчався тоді в Лондоні. Знайшли один одного ми в застосунку дуже швидко. І так, дівчата, перші дні він мене ігнорував. Він сказав, він думав, що я фейк, і взагалі він займався зборами, бо покидав навчання і повертався в Корею з кінцями. Поспілкувавшись тиждень та провівши пару відеодзвінків, тут же він почав нарешті проявляти інтерес. Навіть після того, як я напилась вина і вела себе як бичара, бо переживала через те, що моя англійська на рівні дитячого садка. У нього залишався тиждень до літака, тому він запропонував приїхати. Приїхати куди? Навколо тупо ніфіга немає. Один задрипаний готель на пагорбі, котрий коштує за саму дешеву кімнату, як сарай, 50 фунтів. Я просто передати не можу цей жах. Ще й без машини ти тільки можеш вийти траву поцілувати з козячими какашками. Ці дні, коли він був там, я міксувала наші зустрічі з роботою, возила його з селища до селища, готувала йому їжу, бо там не було нічого, щоб купити. І кожен день він чекав на мене в цій кімнаті, без інтернету, без зв'язку та без можливості кудись вийти. Ну, іноді він гуляв сам навколо готелю, ходив по полю і, мабуть, думав, куди він потрапив. Про те, як я його залякувала по ночам і сварилася з мамою через нього, розкажу в наступній частині. Дякую за перегляд. Цьом!